Розділ тридцять перший. Генрі Кроуфорд наступного ранку знову був у Менсфілді, і навіть раніше, ніж зазвичай приходять з візитами. Леді Бертрам і Фанні були в малій вітальні, і на його щастя, коли він увійшов, леді Бертрам саме збиралася покинути кімнату. Вона вже була біля дверей і, розсудивши, що не годиться даремно завдавати собі такого клопоту, після люб'язного вітання та квапливої згадки, що на неї чекають, кинула слузі: «Скажіть серові Томасу, що в нас гість», і попростувала далі. Генрі, безмежно радий, що вона йде, вклонився, провів її поглядом і, не гаючи ані хвилі, одразу ж звернувся до Фанні, витяг якісь папери і жваво заговорив. «Мушу зізнатися, я дуже вдячний тим, хто надав мені таку можливість побачитися з вами наодинці. Я жадав цього більше, ніж ви можете собі уявити. Знаючи ваші сестринські почуття, я б навряд чи примирився з тим, щоб хтось іще розділив з вами першу радість від звістки, яку я приніс. Він отримав підвищення. Ваш брат – лейтенант. Я безмежно щасливий, що можу привітати вас із наданням Уільямові звання офіцера. Ось листи, які про це сповіщають, я щойно їх отримав. Певно, ви захочете їх проглянути». Фанні не могла вимовити ані слова. Але він і не чекав, що вона говоритиме, бачити вирази її очей, її рум'янець, зміну її почуттів від сумніву і ніяковості до радісного збентеження було для нього досить. Вона взяла в нього листи. Перший був від адмірала, що в кількох словах сповіщав племінника про успіх справи, якою він клопотався, службове підвищення молодого Прайса. До цього листа додавалися ще два. Один від секретаря першого лорда адміралтейства до другого адмірала, який займався цією справою на його прохання, другий від цього друга до нього самого. У листі говорилося, що його світлість був дуже радий приділити увагу рекомендації сера Чарльза, що серові Чарльзу було дуже приємно мати можливість виказати свою повагу до адмірала Кроуфорда, і що надання містерові Вільяму Прайсу звання другого лейтенанта на його величності шлюпі Дрозд було радісною подією для широкого кола шанованих осіб. Непевною рукою тримаючи листи, Фанні пробігала їх очима, і серце її тріпотіло в щасливій бентезі, а Кроуфорд вів далі, у непідробному захваті, кваплячись висловити, яка важлива для нього ця подія. Не говоритиму про свою радість, мовив він, яка б вона не була велика, ваша радість значить для мене набагато більше. Порівняно з вами, хто має право радіти? Я ладен був дорікати собі за те, що першим дізнався новину, яку ви мали б знати раніше від усіх на світі. Однак я не згаяв ні хвилини. Пошта цього ранку спізнилася, та потім я вже не став зволікати. Як нетерпляче, як щиро я чекав завершення цієї справи, я вам і описати не можу. Як прикро був вражений, як жорстоко розчарований, що вона не завершилася під час мого перебування в Лондоні. Я лишався там, щодня сподіваючись, що все нарешті владнається, адже будь-що менш важливе не затримало б мого повернення до Менсфілду навіть на половину цього часу.
Але хоч мій дядечко поставився до мого прохання з усією увагою, якою я лише міг бажати, і негайно ж зайнявся цією справою, виникли труднощі через відсутність одного з його друзів та невідкладні справи іншого. І я не міг довше чекати, і, знаючи, у які надійні руки передав свою справу, поїхав з Лондона в понеділок, сподіваючись, що мине не надто багато часу і я отримаю оці листи. Мій дядечко, найкраща людина в світі, побачивши вашого брата, як я і не сумнівався, зробив для нього все можливе. Ваш брат йому дуже сподобався. Вчора я не дозволив собі розповісти, як дядечко його хвалив, і переказати хоча б половину з цих похвал. Я вирішив це відкласти доти, поки не матиму певності, що то були похвали справжнього друга, і сьогодні тому є докази. Але тепер я можу сказати, що Вільям Прайс ніде не зустрів такого сердечного прийому та живого інтересу до своєї персони, не удостоївся більш високих похвал, ніж у мого дядечка, після того, як вони разом провели вечір. То все це завдяки вам? Вигукнула Фанні. Господи милостивий, які ви добрі, які добрі! Ви справді? Це сталося за вашим бажанням? Вибачте, будь ласка, я просто розгубилася. Невже адмірал просив за Вільяма? Як це сталося? Я просто приголомшена.
Генрі був невимовно радий пояснити все з самого початку і взявся дуже докладно розповідати, що він для цього зробив. Метою його останньої поїздки до Лондона було не що інше, як ввести брата Фанні у дім на Хілл-стрит і умовити адмірала зробити все можливе для того, щоб Уільям отримав підвищення. Це й була його лондонська справа. Він нікому не обмовився про свій намір, не мовив ані слівця навіть Мері. Не маючи певності, що справа завершиться успішно, він не хотів ні з ким ділитися своїми планами. І зараз він з таким запалом розповідав про свої тривоги, уживав такі сильні вирази на зразок глибокої зацікавленості, подвійних мотивів, заповітних бажань, які неможливо висловити, що Фанні не змогла б лишитися байдужою до цих натяків, якби була здатна їх почути. Але її цілком заполонили інші почуття. Вона була все ще настільки приголомшена, що ледве могла слухати навіть те, що він говорив про Вільяма. І коли він на мить замовкав, промовляла: «Які ви добрі, ви надзвичайно добрі, о містере Кроуфорд, ми так вам зобов'язані, любий, любий Вільям».
Вона скочила з місця і поспіхом кинулася до дверей, вигукнувши: «Піду до дядечка. Дядечко мусить якнайскоріше про це дізнатися». Але Кроуфорд не міг так просто її відпустити. Нагода була чудовою, а він надто нетерплячим. Він умить опинився біля Фанні. Вона не повинна йти. Нехай подарує йому ще п'ять хвилин.
І він узяв її за руку і повів на колишнє місце. І лише посередині його подальшої промови Фанні запідозрила, навіщо він її затримав. Коли ж вона остаточно це зрозуміла і водночас збагнула, що від неї чекають, аби вона повірила, наче збудила в його серці почуття, незнані раніше, і буцімто все, зроблено ним для Уільяма, слід вважати доказом його безмежної прихильності до неї. Вона украй збентежилася і якусь мить не могла вимовити ні слова. Вона гадала, це все дурниці, просто звичні для нього джигунські балачки, якими він схотів її звабити. Вона мимохідь відчувала, що це негарно, неблагородно з його боку, що вона не заслуговує такого поводження. Та це на нього схоже. Це достоту та манера, яку вона вже помічала раніше, але вона не дозволила собі бодай чимось виказати своє невдоволення, оскільки була йому надто вдячна, і хай йому навіть бракувало делікатності, не могла про це забути. Поки серце її сповнювала радість та вдячність за його благодіяння, вона не могла ображатися на те, що зачіпало лише її саму, і двічі віднявши у Кроуфорда свою руку та марно спробувавши відвернутися від нього, вона підвелася і схвильовано мовила. Не треба цього, містере Кроуфорд. Прошу, не треба. Будь ласка, не кажіть так. Ця розмова мені дуже неприємна. Я піду, я не хочу цього слухати. Але він гнув своєї, розводився про свої почуття, домагався відповіді і врешті-решт так недвозначно, що вона не могла не зрозуміти цього, запропонував їй себе, свою руку, свій капітал, усе, що міг запропонувати. Отак воно і сталося. Він освідчився. Фанні здивувалася і знітилася ще більше. І хоч так само не знала, вірити цьому чи ні, більше не могла цього витримати, а він будь-що хотів почути її відповідь. Ні, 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 вигукнула вона, ховаючи лице в долоні. Це якась нісенітниця, не мучте мене, я більше не можу цього слухати. Я дуже вдячна вам за те, що ви зробили для Вільяма. Просто не можу описати, як вдячна, але я не хочу, не можу, не повинна таке слухати. Ні, ні, не думайте про мене. Та ви не думаєте, я знаю. Все це нічого для вас не значить. І вона кинулася від нього геть, і цієї миті почувся голос сера Томаса, що говорив щось служникові, ідучи до тієї кімнати, де були Фанні та Кроуфорд. Тепер уже не було часу для подальших запевнень і благань, хоча необхідність розлучитися з Фанні в таку мить, коли її скромність здавалася впевненому у своїх чарах Кроуфордові єдиною перепоною на шляху до щастя, була вельми жорстокою.
Фанні вибігла у двері, протилежні тим, до яких наближався її дядечко, і в сум'ятті суперечливих почуттів стала ходити по східній кімнаті ще до того, як сер Томас приніс гостеві свої люб'язні вибачення і дізнався від нього радісну новину. Вона була сама не своя від думок і почуттів, що охопили її. Вона тріпотіла, схвильована, щаслива, нещасна, безмежно вдячна, украй розгнівана.
У це неможливо повірити. Його поведінці немає виправдання, вона просто незбагненна, але така вже в нього вдача. У всьому, що він робить, вчувається щось лихе. Він зробив її найщасливішою людиною в світі, а потім так скривдив. Вона не знала, що сказати, як сприйняти його вчинок, як до нього поставитись. Не слід сприймати його всерйоз, і все ж таки, як вибачити такі слова, якщо вони були сказані просто з нічев'я. Проте Уільям – лейтенант. Це, без сумніву, була правда і нічим не затьмарена. Їй слід тільки про це й думати, а про все інше забути. Містер Кроуфорд, звичайно, більш ніколи до неї не звернеться. Він повинен був бачити, як їй це неприємно, і тоді, з якою вдячністю вона шануватиме його ласку до Вільяма. Вона не хотіла виходити зі східної кімнати далі, ніж до сходів, поки не переконається, що містер Кроуфорд покинув дім. Але, впевнившись, що він пішов, вона чимшвидше спустилася вниз до дядечка, щоб втішитися його радістю так само, як своєю власною, та почути його міркування щодо подальшої кар'єри Вільяма. Сер Томас радів щасливій звісті так щиро, як вона лише могла бажати, і охоче й ласкаво поговорив з нею. А їй було так приємно розмовляти з дядечком про Вільяма, що всі її прикрі почуття безслідно розвіялись до тієї миті, поки дядечко на завершення бесіди не сказав, що запросив містера Кроуфорда сьогодні пообідати з ними. Їй було дуже неприємно це почути, бо хоч він, певно, не зважив на те, що сталося, побачити його знову так скоро було для неї жахливим випробуванням. Вона силкувалася опанувати себе, щосили старалася, по мірі того, як наближався час обіду, виглядати й почуватися, як завжди, але так і не змогла подолати скутості і знічення, коли гість увійшов до кімнати. Вона ніколи не думала, що той самий день, який приніс їй радісну звістку про Вільяма, водночас завдаватиме їй таких страждань. Містер Кроуфорд не лише був у кімнаті, він дуже скоро опинився поруч із нею. Він приніс їй записку від своєї сестри. Фанні не насмілилася і глянути на нього, проте з його голосу їй не здалося, що він усвідомлює свою нещодавню безтактність. Вона одразу ж розгорнула записку, щаслива, що може чимось зайнятись, і, читаючи, була вельми рада появі метушливої тітоньки Норріс, що одразу ж затулила її від усіх. Люба моя Фанні, адже тепер я зможу вас так називати завжди, що буде для мене справжнім полегшенням, бо останні півтора місяці мені було важко вимовити міс Прайс. Перш ніж відпустити брата, я хочу передати вам свої найщиріші вітання і запевнити вас у своїй згоді та схваленні. Сміливіше, моя люба Фанні, не бійтесь нічого, тут не може бути ніяких ускладнень, про які варто було б говорити. Мені хотілося б думати, що впевненість у моїй згоді щось для вас значить. Тож сьогодні ввечері всміхніться йому своєю чарівною усмішкою і відпустіть його до мене ще щасливішим, ніж він зараз вирушає до вас. Щиро ваша М К.
Це були не ті слова, що могли потішити Фанні, бо хоч вона і читала записку надто поспішно і схвильовано, щоб вірно зрозуміти, що має на увазі міс Кроуфорд, було очевидно, що та бажає привітати її з братовою прихильністю і, здається, вірить у його серйозні наміри. Фанні не знала, як їй слід чинити і що про це думати. Найгірше, якщо все це серйозно, та навіть якщо ні, їй все одно не було спокою. Вона жахалася щоразу, як містер Кроуфорд звертався до неї, а він робив це занадто часто. І її лякало, що з нею він розмовляє зовсім іншим тоном і в іншій манері, ніж з усіма. Вона почувалася дуже ніяково, не могла навіть їсти. І коли сер Томас жартома зауважив, що радість відбила у неї апетит, вона ледь не згоріла від сорому, з жахом гадаючи, як це зрозуміє містер Кроуфорд. Оскільки, хоч ніщо не змусило б її подивитись праворуч, де сидів він, його погляд, вона відчувала це, був звернений до неї. Вона була ще мовчазніша, ніж завжди, насилу підтримувала розмову навіть тоді, коли заговорили про Вільяма, адже своїм підвищенням він також завдячував тому, хто сидів праворуч від неї, і їй було прикро думати про цей зв'язок. Їй здавалося, що леді Бертрам цього разу сидить за столом довше, ніж зазвичай, і вона у відчаї гадала, чи вийде та звідси хоч коли-небудь. Та нарешті вони перейшли до вітальні, і поки її тітоньки кожна в своєму стилі закінчували обговорювати кар'єру Вільяма, вона змогла подумати про все спокійніше. Місіс Норріс, здавалося, не в останню чергу втішали міркування про економію, яку з цього матиме сер Томас. Тепер Вільям зможе сам себе забезпечувати, а для його дядечка це буде неабияка різниця. Адже ніхто не знає, скільки племінничок йому коштував, та й на подарунках це трохи позначиться. Вона була дуже рада дати Уільямові те, що дала на прощання, справді дуже рада, що мала таку можливість, не вдаючись до надмірних витрат, подарувати йому чималеньку суму. Тобто ця сума є значною для неї, з її скромними статками, а він на ці гроші зможе облаштувати свою каюту. Звичайно, це влетить йому в добру копійчину, треба ж стільки всього купити, хоч, звісно, його батьки підкажуть йому, як придбати все подешевше, та все одно вона дуже рада, що могла прислужитися у цій справі. Я рада, що ти дала йому пристойну суму, безтурботно зауважила леді Бертрам. Я ж бо дала лише десять фунтів. Справді? Вигукнула місіс Норріс і зажарілася. Що й казати, поїхав він не з порожніми кишенями, та ще й задарма прокатився до Лондона. Сер Томас сказав мені, що десяти фунтів буде досить. Місіс Норріс не мала жодного бажання сперечатись і перевела розмову на інше. Просто дивина та й годі, мовила вона, скільки коштують молоді люди тим, хто ними опікується. Треба ж їх і виховати, і в люди вивести, та їм до того байдужісінько. Вони й гадки не мають, скільки батько з матір'ю або тітонька й дядечко витрачають на них щороку.
От хоча б діти моєї сестри Прайс. Якщо взяти їх усіх разом, то скажу вам, ніхто й не повірить, скільки вони коштують серові Томасу, вже не кажучи, що я для них роблю. Так, сестро, це ти правильно кажеш, але що ж вони, бідні крихітки, можуть вдіяти? І знаєш, для сера Томаса це не становить майже ніякої різниці. Фанні, нехай тільки Уільям не забуде про мою шаль, якщо поїде до Вест-Індії, а я попрошу його купити ще дещо, як трапиться щось цікаве. Я б хотіла, щоб він поїхав до Вест-Індії, тоді в мене буде шаль. Напевно, мені потрібні дві шалі, Фанні. Фанні тим часом, приєднуючись до розмови лише тоді, коли це було необхідно, намагалася збагнути, що це собі надумали містер і міс Кроуфорд.
Ніщо на світі, окрім його слів та поводження, не давало підстав подумати, що це серйозно. Проти цього були всі природні, ймовірні, розумні міркування, всі його звички та спосіб думок, усі її вади. Як вона може збудити серйозну прихильність чоловіка, що на своєму віку зустрів і звабив стільки жінок, та ще й таких, до яких їй ніколи не дорівнятися, якого нелегко чимось по-справжньому вразити, навіть докладаючи величезних зусиль, щоб йому сподобатися, який так легковажно, безтурботно, бездумно судить про ці речі, який так багато значить для всіх, але сам, здається, не знайшов іще нікого, хто був би йому дорогий. До того ж, хіба можна уявити, щоб його сестра з усіма її високими та світськими поняттями про шлюб підтримувала його серйозні наміри щодо дівчини, яка йому не рівня? Ніщо не могло бути більш неприродним для обох Кроуфордів. Фанні соромилася власної підозріливості. Але все, що завгодно було б ймовірнішим, ніж серйозна прихильність до неї Кроуфорда чи до щире схвалення цієї прихильності його сестрою. Вона переконала себе в цьому ще до того, як до них приєдналися сер Томас і містер Кроуфорд. Проте важко було зберегти це переконання, коли Кроуфорд був у вітальні, бо час від часу вона ловила на собі такий його погляд, що й не знала, як його слід розуміти. У будь-якого іншого чоловіка такий погляд здався б їй вельми промовистим, сповненим серйозного значення. Але вона все ще намагалася переконати себе, що він дивиться на неї всього лише з тим самим виразом, із яким колись дивився на її кузин та на безліч інших жінок. Вона гадала, що він захоче поговорити з нею так, щоб не чули всі інші. Як їй здавалося, він весь вечір намагався улучити таку мить, щойно сер Томас виходив з кімнати чи був зайнятий розмовою з місіс Норріс, але Фанні була насторожі й уникала цієї небезпеки. Нарешті, змучена Фанні ясно відчула це нарешті, хоч година була ще не пізня. Кроуфорд сказав, що збирається йти, але радість Фанні, викликана цими словами, вмить розвіялася, коли він звернувся до неї. А ви нічого не передасте Мері, ніякої відповіді на її записку? Вона буде розчарована, якщо нічого від вас не отримає. Прошу, напишіть їй хоча б два рядки.
Отак, звісно, вигукнула Фанні, квапливо підвівшись. Надто квапливо від знічення та бажання зникнути геть з очей інших. Я зараз напишу до неї. Вона ступила до столу, за яким зазвичай писала щось для своєї тітоньки, і підготувала письмове приладдя, ще не знаючи, що ж їй писати. Вона прочитала записку міс Кроуфорд лише один раз, а як відповідати на те, чого й сама до пуття не розумієш? Зовсім досвідчена в подібному листуванні, вона, якби в неї був час для вагань та страхів, відчула б їх сповна, але щось таки треба було написати негайно, і, бажаючи лише одного – не показати, що вона розгадала зміст листа, вона тремтячою рукою написала так. Я дуже вдячна вам, люба міс Кроуфорд, за щирі вітання, оскільки вони стосуються мого любого Вільяма. Все інше у вашій записці просто жарти, я знаю, але я до такого не звикла і сподіваюся, ви мені вибачите, якщо я попрошу вас більш ніколи не звертатися до мене в подібному тоні. Я досить добре знаю містера Кроуфорда, щоб розуміти справжні мотиви його поведінки. Якби він так само розумів мене, думаю, він би поводився інакше. Сама не знаю, що я пишу, але буду вельми вам зобов'язана, якщо ви більш ніколи про це не згадуватимете. Прийміть мою подяку за те, що ви були такі ласкаві написати до мене, люба міс Кроуфорд, і лишаюся щиро ваша. Кінець листа вийшов дещо сумбурним, бо Фанні зовсім перелякалася, бачачи, що містер Кроуфорд, певно, бажаючи забрати листа, рушив до неї. «Не подумайте, наче я хочу вас поквапити», – мовив він, з подивом завваживши її переляк. «Я й на думці не мав нічого такого, не поспішайте, прошу». «О, дякую, я вже закінчила, зараз, хвилиночку. Ось, будь ласка, я буду вам дуже вдячна, якщо ви передасте це міс Кроуфорд». Фанні згорнула записку, і Кроуфордові нічого не лишалося, як її взяти. І оскільки вона одразу ж по тому, відвівши погляд, пройшла до каміна, де сиділи всі інші, Кроуфорд хоч не хоч мусив прощатись. Фанні ніколи ще не переживала такого тривожного дня, сповненого мукою і радістю водночас. Але, на щастя, радість її не могла згаснути і на кінець дня, адже кожен наступний день приноситиме їй нову згадку про підвищення Уільяма. А страждання, як вона сподівалася, більш не повернеться. Вона чудово розуміла, яким недоладним може видатися її лист, адже і малій дитині сором писати отакі дурниці, але написати краще їй не завадило хвилювання. Так чи інакше, а її записка переконає обох, що вона не вражена увагою містера Кроуфорда і аж ніяк за неї не вдячна.